Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, я трансформаційний вчитель. Про мій підхід, філософію можна почитати на сайті, я залишу посилання в описі під відео. А сьогодні прям дуже важливе для мене відео, тому що я в цьому відео, по-перше, хочу розповісти про свій підхід більш детально, як я це бачу, як відбуваються консультації, про що ми взагалі говоримо і чому про це важливо говорити. І так як я вирішила присвятити цю тему відео безпосередньо коханню, то ми будемо говорити про те, чому у людей не виходить будувати стосунки і у них немає кохання, немає стосунків. Я все буду це малювати. Тому давайте посередині я намалюю якраз таки сердечко, що буде означати кохання. Що я хочу сказати? Замість сердечка насправді може бути будь-що. Тому що ця концепція, цей підхід, він працює з будь-яким іншим питанням, будь то гроші, кар'єра і так далі. Звісно, є якісь речі, <laughs> да, в мене тут підложечка кримінологія. Є, звісно, якісь теми, які ну, не потрібно так багато тем додаткових розбирати, щоб вирішити питання в певній сфері, але тим не менш. Для чого я це все взагалі роблю? Справа в тому, що я помітила таку проблему. Більшість людей, вони думають, окей, в мене є проблема. До прикладу, проблема з коханням. Я не знаю, що мені робити. І люди починають, скажімо так, розбирати це питання з верхушки айсберга, що, в принципі, логічно. І так, часто питання, відповідь на питання криється саме там, рішення проблеми криється саме там, але є але. Оскільки проблеми в більшості своєму знаходяться не в цій верхушечці айсберга, а в глибі, а люди до цього просто не доходять. І коли ви задаєтесь питанням, чому в мене не виходять стосунки, чому я не можу побудувати стосунки, що не так, чому я така людина, чому там я привертаю, да, кажуть, привертаю отаких якихось недолугих партнерів, чому так? Відповідь криється саме в глибині. В тому айсбергу, який ніхто не розбирає. Люди часто про це не замислюються, тому що насправді для того, щоб пропрацювати якесь питання, треба, я скажу от як є, але трішечки так до себе, знаєте, причепитися, залізти в суть проблеми, погребстися там. А люди до цього не готові. Тобто ми всі очікуємо, що от зараз за першу консультацію, за першу зустріч все, ми все порішаємо і вже завтра ви зустрінете того самого. Але коли людина починає описувати свою проблему, описувати свою ситуацію, я розумію, що там дуже багато великих оцих підпунктів, які потребують розгляду, але їх ніхто не розглядає, тому що всім або ліньки, або люди просто не готові до такої реально трансформаційної роботи. Але якщо ви готові, якщо ви дійсно вже осточертіло те життя, яким ви живете, і ви хочете реальних змін, а не просто поговорити, то от я вам сьогодні розповім, як я працюю і в чому мій підхід. Отже, питання любові. Так, є якісь проблеми з любов'ю. Як я сказала, є Якісь такі, от верхушка айсберга, я б її назвала так. Тобто перше, про що, звісно, варто замислитися, це, там, наприклад, зовнішність, поведінка, особистість, ваше я. Я таки напишу я. Я б сказала, навіть я б назвала це такими технічними моментами. Тобто технічні моменти – це, ну, умовно, можливо, ви вдягаєте речі і від вас тхне, тому у вас немає стосунків. Може бути таке, так? Може бути таке, що ви, коли йдете на побачення, у вас, не знаю, ви настільки переживаєте, ви починаєте говорити таку несенітницю, що люди просто на другому побаченні з вами там, ну, не йдуть на друге побачення. Ваша може бути якась, не знаю, поведінка, щось в зовнішності бути таке, що відштовхує, так, від вас. Тобто це йде така верхушка айсбергу. Можливо, якісь, як я сказала, технічні моменти. Ви просто не сидите на сайтах знайомств чи сидите вдома в очікуванні, що до вас хтось прийде. Звісно, бувають і такі випадки, але чи не є логічним створювати якісь певні умови і можливості для того, щоб те, що ви хочете, до вас прийшло, будь то гроші, кар'єра чи кохання. Тобто ми створюємо можливості для того, щоб це прийшло. Якщо говорити про гроші, то ми робимо, не знаю, якісь там, більше говоримо про себе в соціальних мережах або розсилаємо CV. Тобто ми щось робимо, ми створюємо ці можливості. Тобто це такі технічні моменти, які, в принципі, можна самостійно подумати, окей, якщо людина там, не знаю, не хоче зі мною спілкуватися, що є в мені такого, що, відповідно, людина зі мною не спілкується. Далі. Тобто це такі питання, які часто розбирають на консультаціях, а от далі вже люди не йдуть. І вони думають, що тут проблема. Так, часом вона дійсно є в поведінці, в зовнішності, в особистості. Але часом проблема лежить набагато глибше. Для того, щоб осягнути, чому ви така людина, чому ви себе так поводите, чому у вас є такі перепони, чому ви так мислите, чому ви так себе відчуваєте, от ми зараз будемо розглядати інші питання. Значить, наступний пункт абсолютно, <laughs> ви, напевно, його не очікуєте тут побачити, але це арт, тобто мистецтво. Що мається на увазі під мистецтвом? Під мистецтвом я маю на увазі наступне. Це література, фільми, серіали, музика, на якій ви росли і яку ви споживаєте зараз. А насправді неочевидний пункт, але дивіться, в чому суть. Коли ми з вами споживаємо якийсь певний контент, це нас наповнює. І якщо ви, до прикладу, дивилися все своє дитинство, підлітковий свій вік, серіали чи фільми, де вам транслювався певний вид кохання, ви це запам'ятовуєте. І ви якби неусвідомлено вважаєте, що так воно має бути. Я вчора буквально дивилася серіал «Секс і місто». І там якраз був цей момент, коли Керрі зустріла того нормального типа, але вона сказала про те, що він якийсь занадто доступний. Тобто в її картині світу стосунки і чоловіки – це щось недоступне. Стосунки – це щось, що потрібно вигризати, виборювати, де мають бути труднощі. І якщо середньостатистична жінка, яка має якісь певні проблеми, там, були в сім'ї, так, або якісь, ну, вона не впевнена в собі. Коли вона це зчитує, а таких фільмів, насправді, якщо подивитися, серіалів і фільмів, де є здорове кохання, дуже малий відсоток, якщо взагалі вони є, то, звісно, жінка починає це, там, чи чоловік починає це дивитися, неусвідомлено формується уявлення про кохання.
Саме ось таке. Тобто я не знаю, що конкретно ви дивилися, але я можу, ну, просто якби зробити якесь таке узагальнення, розуміючи, які, в принципі, є популярні там серіали, шоу і фільми. Якщо взяти, наприклад, дуже популярний фільм, да, «Титанік». Нам здається, що це в них було кохання, це була любов з першого погляду. Але насправді, якщо ми будемо жити саме цим імпульсом, тому що я не можу назвати це кохання. Кохання – це така субстанція, <laughs> це щось набагато складніше, ніж просто імпульс. У них стався імпульс, вони просто, ну, у них була якась пристрасть, але це не було кохання. І якщо говорити, вже занурюватися в тему кохання, то логічно обирати в собі партнера, людину все-таки мозком, а не ну, тим причинним <laughs> місцем, тому що якщо ми хочемо створювати сім'ю, родину, ми маємо йти не за почуттями, це навіть, розумієте, не почуття кохання, закоханості, це такі сексуальні почуття. Там були саме сексуальні почуття. І не йти за ними, да, все-таки розуміти, окей, якого ми партнера обираємо. Те саме теж недавно згадала фільм «Три метри над рівнем неба». Коли я дивилася його в 16 років, мені здавалося, що це є кохання, і мені здавалося, що та головна героїня, вона взагалі його образила, що вона там антагоніст. Але коли я передивилася це в дорослому віці, я зрозуміла, що це просто людина, ну тобто він, так, оцей головний герой, він має проблеми насправді, і його поведінка є абсолютно крінжовою, а не її. І, тобто, уявляєте, да, в мої 16 років мені здавалося, ота поведінка є нормальна, цей якби сценарій любові був нормальний. Те саме, якщо взяти, до прикладу, книжки. Якщо взяти взагалі українську літературу, вірші, мистецтво українське, ми побачимо там дуже багато болю. Що, знову ж таки, по-перше, не є співвідносним зараз до сучасності, тому що, окей, я розумію, так, є війна і, в принципі, біль все одно залишається, але якщо говорити про кохання, ну, немає вже там 18-19 століття, коли жінка не мала якогось місця в соціумі, де люди мали одружуватись тільки зі свого там роду, я маю на увазі, за свого класу. Такого немає. І, відповідно, це все мистецтво, те саме, наприклад, там російська література, те, що часто теж читають Анна Кареніна і так далі, це все про якісь, ну, любов-страждання. Ромео і Джульєтта, любов-страждання. Якщо взяти якісь популярні такі романи, популярну літературу, любов-страждання. Замисліться зараз, що для вас любов, от, враховуючи ті книжки, ті фільми і ті серіали, які ви дивитеся, ви побачите там багато, скажімо, таких моментів, що вас здивують, тому що, я ж кажу, більшість людей вважають любов стражданням. Хоча хто це вирішив, чого всі писали про те, що любов страждання, чого це має бути так? Незрозуміло, <laughs> але тим не менш так воно є. І працюючи над цим, занурюючись в цю сферу мистецтва, ми можемо тепер розуміти, окей, я так думаю, але чого це має бути моєю думкою, чого я маю жити цей самий сценарій, який був в фільмах чи кіно, я хочу обирати. І, наприклад, для себе я обрала, що для мене любов – це спокій, це щось просте, я не хочу якоїсь драми. Драма залишається в фільмах ось там. А я хочу в своєму житті спокій, так само можете й обрати ви. Але якщо ми споживаємо це секс і місто, звісно, у нас формується зовсім інша картинка кохання, світу і так далі.
Так, до речі, ще теж важливий такий момент. Реклама – це теж дуже важливий пункт стосовно реклами. Реклама – це взагалі, я вважаю, що реклама – це той такий, знаєте, кладізь упереджень <laughs> і проблем, які ми маємо зараз. Але це треба окремо розбирати, але от реклама теж, в принципі, можна вести сюди в мистецтво. Далі йдуть у нас страхи. Ну, не буду на страхах сильно зациклюватися, але страхи – це теж така окрема, насправді, тема. Якщо розбирати страхи, отак окремо під відео, якесь навіть зняти окремо, там теж можна багато чого сказати, але тим не менш, може бути таке, що ви боїтеся, не знаю, там залишитися одною, чи ви боїтеся бути раненою, чи ви боїтеся, навпаки, бути в цих стосунках, не мати свободи і так далі. Тобто страхів може бути дуже багато, і це якби ми можемо розібрати з вами, коли ви прийдете на консультацію. А так зі страхів може бути багато. Далі, ваше мислення. Я тут пишу мислення. Мислення. Тобто ваше мислення, ваше світобачення, ваш mindset. Як я і сказала, ваш mindset, він будується на і казках, і кіно, і на рекламі, і на тому, що вам говорили батьки, і те, що ви бачили на вашому досвіді. Це ваш mindset. Тобто якась одна людина говорить про те, що стосунки – це легко, як була Керрі, вона говорила про те, що для неї стосунки – це складно. Те саме і тут може бути. Для вас стосунки – це складно. Ви сприймаєте світ так, що стосунки складно. Стосунки – це Ромео і Джульєта, любов – це Ромео і Джульєта, любов – це біль. Звісно, на що ви будете натрапляти постійно? На біль. Ви будете обирати біль. І я вам хочу сказати, що у мене був такий період, я досить активно спілкувалася з різними чоловіками, і в мене <laughs> був такий кейс, мужик реально на повному серйозі думав, що любов – це от страждання. Я йому кажу, ні, давай ми так з тобою, ну, типу, спілкуватися не будемо, мені це не потрібно. Для мене любов – це ну, стосунки в цілому, це для мене спокій, гармонія і щастя, ніякого цього страждання не буде. І що цікаво, він на повному серйозі вважав, що це так. Тобто любов має бути складною. Хто так сказав, чому так має бути? Тобто ця людина по життю буде йти з цією установкою, з цим баченням світу. І відповідно це буде його, ну я не знаю, буде він радий <laughs> від цього чи ні, але тим не менш це буде йому створювати якісь певні труднощі. Розумієте? Те саме, якщо взяти гроші, да будь-що. В принципі, будь-яку тему, підставте сюди будь-яку тему замість сердечка, ви зрозумієте, що ваше світобачення, скажімо так, впливає на ту чи іншу сферу життя. В форматі стосунків ми говоримо сьогодні про кохання. Ось це впливає. Я ж кажу, біль, все, ви будете туди йти. І це, до речі, був не єдиний от, особисто з мого життя досвід, коли я бачила пряму кореляцію думок, бачення любові і того, що людина мала в житті. Пряма кореляція. Тут ще треба теж сказати, що дивіться, якщо ви говорите про мислення, мислення – це не тільки любов, мислення – це ще й чоловіки, жінки, їхні ролі, материнство, там, я не знаю, мислення стосовно шлюбу, стосовно стосунків, стосовно піклування і так далі. Тобто багато різних є аспектів, цінність, які пов'язані з мисленням. Тобто у вас є якась певна думка стосовно цих речей, і які теж можуть впливати на, скажімо так, вашу любовну історію. Тому майте на увазі, тобто, бачите, я вже наговорила на 12 хвилин, і це ще не все. Тобто це ті теми, які потрібно пропрацювати, потрібно їх розібрати. Чому так? Тому що я навіть пам'ятаю, коли я навчалася, нам говорили про те, що дівчина, вона перейняла сценарій з якоїсь відомої книжки, я, здається, це була Джейн Остін, не пам'ятаю. І вона жила за цим сценарієм, уявіть собі. Тобто вона начиталася, їй було так це, от вона начиталася цю книжку, і вона перейняла цей досвід і стала жити за цим сценарієм. І потім, коли почала вже моя вчителька, мене навчала розбирати її, да, психолог, вона сказала про те, що от цей сценарій був у неї в голові. Може бути і таке. Тобто сценарій ви можете задати, ну, come on, Настя, про що ти говориш? Які фільми взагалі? Але замисліться над тим, як ваші фільми, які ви дивитесь, впливають на ваші стосунки і на ваше бачення стосунків загалом. Далі рухаємося. Це буде досвід. Ваш досвід. Досвід. У мене також ручка не пише, але мені хочеться саме вам от проілюструвати. Досвід. Ваш досвід. Що це мається на увазі? Тут досвід – це теж дуже така обширна тема, це школа, друзі, ваше романтичне життя. Тобто, якщо взяти, наприклад, у вас були якісь стосунки, там, починаючи з школи, і вони мали якусь певну циклічність, ну не циклічність, а однаковий сценарій. І от вони мали цей однаковий сценарій, і ви живете, вам уже там, не знаю, 30 років, сценарій повторюється, то нам логічно працювати з самим першим сценарієм, що там було. І далі аналізувати всі інші. Тобто цей досвід, він буде безпосередньо впливати на те, що ви маєте сьогодні. Особисто розкажу за себе. Я не була сильно популярна прямо в школі, хоча я не можу сказати, що я була якась тупа чи страшна, але тим не менше, на мене не сильно звертали увагу, ну як мені здається. І я пам'ятаю, що вона настільки вкоренилася думка про те, що я не цікава чоловікам, що я з нею йшла дуже довго, навіть не помічала, коли на мене звертали увагу, прикиньте. І коли я вже сіла з цим розбиратися, чому в мене є оце відчуття того, що я нікому не цікава, я повернулася от в той якраз, да, шкільний вік, я почала аналізувати взагалі школу, почала аналізувати ті умови, в яких я була, я зрозуміла, що, come on, це була якась вибірка, 5 там людей, умовно, в класі, да, не знаю, хай 10 там було хлопців. І тобто, що на оце все, ну, якби, я маю на увазі, я судила про себе на думці, да? Тобто була думка цих чоловіків, цих хлопців, і я судила себе стосовно цієї, через їх думку. Ну, якось дивно, так? Тому що я могла би опинитися в іншій школі, в інших умовах, де я була би, можливо, комусь би цікава. Тобто я зробила певні, ну, якби, висновки, і для мене це тепер не є проблемою.
Тобто цей ваш бекграунд, він дуже сильно впливає. Те саме можна сказати взагалі про стосунки, якщо у вас були, наприклад, стосунки там в більш дорослому віці. І це були не суперкласні стосунки, це були якісь токсичні стосунки, це теж впливає, і з цим теж треба працювати. Ваші паттерни поведінки, ваші думки стосовно цього. Часто жінки, та й, в принципі, чоловіки виходять зі стосунків якихось, ну, я маю на увазі колишніх, такі досить розбиті, в них є певні травми в цих стосунках, якщо, наприклад, зраджували, так? Або якщо зробили боляче, це все несеться в нові стосунки. І коли людина думає, ну вже пройшло 10 років, але я все одно не можу почати нові стосунки, можливо, якраз таки причина криється в оцих минулому болі, в минулих стосунках, які ви не прожили, в минулих чоловіках, жінках, з якими ви там зустрічалися і так далі. Ще теж може бути таке, що коли, знаєте, говорять, от я там зустрів одну любов, це була саме вона. І це насправді та така фіксація на тій самій людині, людина думає, що це та сама, та сама і все, і не відпускає. І люди так часто думають тільки про одну ту саму людину, яка була в минулому, і не дають можливості, ну якби не дають життю, не дають іншим людям навіть шансу. Я навіть зустрічала таке, мене це дуже сильно дратувало, коли людина там пережила якийсь біль, і вона в мені бачить, що я їй теж зроблю біль, хоча я до цього болю ніякого відношення не маю. І з цим треба працювати. Якщо ви хочете стосунків, от вам ваш досвід, ваш минулий досвід. Далі. Ваші травми, школа, друзі і так далі. Я просто дивлюсь, у мене тут шпаргалка, щоб вам нічого не забути. Я б назвала цей пункт соціологія. Я не знаю, наскільки це, ну, типу, правильно було б це назвати. Соціологія. Мені неправильно написала, але тим не менш, соціологія. Що я маю на увазі під цим? Це стереотипи, от ці всякі політичні, патріархат, все, що зв'язано з людьми. Для чого це важливо? Ну, візьмемо, наприклад, стереотипи. Є стереотипи, так? Є, наприклад, різні ролі. Жінка може мати декілька різних ролей. Це бути мамою, вчителькою, там, я не знаю, бізнес-вумен, політиком і так далі. Вона займає різні ролі. Кожна роль має в нашому соціумі має певні стереотипи, типу бачення, якою має бути мама, якою має бути політик, якою має бути тато, чоловік, жінка і так далі. І це все негативно впливає на побудову стосунків. Якщо, до прикладу, взяти ця класична історія про те, що жінка має бути, от вона має бути мамою, вона має бути очаг, все, уют, це її оця справа. І коли жінка розуміє, що це взагалі не те, що вона хоче робити, вона постійно стикається там з чоловіками, яким потрібна тільки така людина, і вона не вірить в те, що є чоловіки, які теж дивляться по-іншому на світ, вона постійно натикається на тих чоловіків, які їй говорять, ти маєш сидіти вдома. Звісно, тут не виходить, тобто треба і прийняти себе, розглянути те, що є купа різних людей з різними думками, прийняти себе те, що я не хочу бути такою стереотипною, да, мамою, там, жінкою, і вивільнитися з цього, і почати рухатися далі. Те саме патріархат теж було б непогано, це знати, як це пов'язано і як це впливає на стосунки.
Політика, здавалося б, де політика, де взагалі стосунки. Але якщо ми візьмемо, наприклад, Радянський Союз, це перекликається з історією, про яку я теж буду говорити, але трошки скажу тут. Політики, вони якби створювали, якщо взяти такий Радянський Союз, чому я говорю просто про, ми з вами живемо в Україні, говорю українською мовою, відео, ймовірно, подивляться українці, тому ми з вами з одного контексту. А якщо говорити про політику, так, тобто, наприклад, Радянський Союз. Радянський Союз створював певну, скажімо таке, ну, бачення світу, те, як має бути, те, як має виглядати світ, те, яким має бути жінка, якою має бути чоловік, точніше, яким має бути чоловік. Це все наклалося, скажімо так, на нас. І ми це сприймаємо через якраз цю призму, да, того, що нам говорили політики. Ну, в ті часи це все передалося, але, ну, умовно, може, здається зараз, що це дуже далеко, але тим не менш, якщо ми візьмемо історично, да, Радянський Союз, те, що було там, і те, які думки нав'язували політики, нав'язували, да, ті часи, це все дуже сильно пов'язано з тим, що є зараз. І з тим, як ми себе бачимо, як я бачу себе як жінку, да, в цьому просторі, як ви себе бачите як чоловік в цьому просторі. Це все зав'язано і пов'язано. Звісно, я не буду зараз тут поглинатися в історію прям дуже так детально, але, ну, типу, на кожен цей пункт я можу зняти ще по 10 окремих відео. Але я вам просто говорю про те, що, здавалося б, де любов, але якщо вас ви вже перевірили, ви вже і розумна, ви вже і така, і сяка, да, ви вже класна, але стосунків немає, то так, можливо, є сенс занурити ще глибше, якщо все ви вже провірили. Тобто це особливо стереотипи. Тобто стереотипи – це така досить цікава тема, тому що я, не здається, знімала окреме відео так, про стереотипи і ролі, можете знайти, подивитися. Тому так, це якийсь соціологічний цей момент. Те саме, да, коли говорять, ой, вона там 50 на 50, це платити чи не платити на першому побаченні, це теж сюди. Якщо ви, наприклад, де-то потерялись, ви не розумієте, має там платити той чоловік чи не має, чи ви як чоловік, у вас якийсь внутрішній дискомфорт, якісь внутрішні переживання стосовно цього, то є сенс замислитись над цією темою, стереотипи, політика, патріархат і все, що там воно є. Так, давайте далі, я не хочу сильно просто затягувати відео. Йдемо далі. Історія регіону. А от це мається на увазі історія регіону, а.к. історія України. Я як сказала, ми українці, ми з однієї з вами, ну, площини, в принципі, ми якби в одній живемо, історія, в принципі, схожа. Знову ж таки, це наша традиція і релігія. Отут, кстати, теж цікавий момент стосовно релігії, давайте скажу. Це традиції і релігія. Це взагалі, мені здається, ця тема, вона дуже недооцінена. Всі думають, що оце і кохання, психологія, де взагалі оце і кохання, психологія? А воно настільки пов'язано, що ви навіть не уявляєте, як. Зараз поясню коротко, що мається на увазі. Дивіться, до прикладу, візьмемо, у вас була прапрабабуся, вона жила в певних, ну, в ті часи. В ті часи у неї був певний mindset, який їй допомагав виживати.
Далі цей mindset передавався в покоління з покоління. І якщо взяти, наприклад, не помітили, що прабабушка, бабушка, мама і ви думаєте однаково, хоча ви живете в різних часах, ви в різних, ну, живете в різному часі, так? І те, що було актуально тоді, коли жила ваша прабабушка в час війни, абсолютно не актуально зараз, навіть не зважаючи на те, що зараз війна, окей, але інші часи, так? Інший трошечки у нас, інший контекст. Виходить, ми оці думки передаємо один одному, але по суті, от зараз я сижу, якщо б я жила думками, які жила моя прабабуся, це було б взагалі не актуально, і я була б нещасливою людиною. Так оці от традиції і історія, вона дуже пов'язана. Розуміючи історію, так, що була війна, був голодомор, було ще щось, ми можемо розуміти, чому ми є зараз такі. І я, до речі, в Instagram, в TikTok, здається, тут я виставляла, наприклад, як голодомор впливає на гроші. Як впливають, які були, наприклад, травми Радянського Союзу, які впливають зараз на нас. Це все дуже пов'язано. І воно пов'язано також із коханням, розумієте? Тому що в ті часи, наприклад, кохати взагалі неможливо було там розвестися, так? Неможливо було, були оці різні класи, неможливо було будувати стосунки з різними класами, якщо ви були в різних класах. Наприклад, я знаю, що моя прапрабабуся, вона пішла з досить багатої родини, вийшла заміж, чи одружилася? Вийшла заміж за бідного хлопця, її якби так викреслили з родини. Це велика травма для неї була. Тобто, якщо це все розглядати, це досить пов'язано. Традиції, релігія – це взагалі класна тема. Релігія, я думаю, що тут не будемо сильно зупинятися, тобто є різні релігії, вони так чи інакше впливають на ваше світобачення. І якщо, наприклад, взяти, якщо ви навіть українець або українка, ваша релігія, наприклад, ви мусульманин, так, або ви там, не знаю, єврей, це все теж пов'язано. І кожна релігія має свої певні правила. І ви можете задати питання, окей, навіть якщо ви не сильно релігіозна людина, але ви жили в певному цьому контексті, ви можете задати собі питання, чому я такий, чому у мене не виходить щось. Є сенс помислити, замислитися, що вам якраз таки говорить, да, релігія, як ви, тому що ви дивитесь на життя через релігію. О, традиції, та сама історія традицій, це все теж пов'язано. Але ж, я ж кажу, я не буду сильно занурюватися прям, тому що це тема прям окремого відео. Тема прям окремого відео. Про це я сказала. Якщо вам буде цікаво, не знаю, напишіть, я тоді зніму окреме відео, прямо от по цим кожним пунктам пробіжусь окремо. Але я вам показую, от, що треба розібрати. Що треба розібрати. Так, це буде, здається, останнє. Так, історія родини. Історія родини. І тут важливо, історія родини – це ваша мама і тато. Ще з мамою окремо працюємо, і з татом окремо працюємо. Для чого це потрібно? Тому що, дивіться, от у вас є ваша мама. Її мама має свій рід. І я ж кажу, бабусі передавалися так покоління через покоління. У вашої мами є оце скажімо, її спадок у вигляді певного mindset у, який вона вам урочисто вручає. Вона вам говорить про те, що чоловікам не можна довіряти, чоловіки всі козли, чоловіки там погані. Ви це все переймаєте і живете її думками або її досвідом. Те саме тато, так, він вам теж міг передавати, або тата не було, це теж все впливає на ваші стосунки. Тобто їх mindset, який передавався з покоління в покоління, вам урочисто вручився, і ви можете неусвідомлено, тобто, розумієте, в чому суть? Ви думаєте про якісь речі не вашими думками, це не ваша думка, це думка вашої прапрабабушки, яка жила, понімаєте, в війну, там, коли був Голодомор і так далі. Це не ваші думки, ви живете в 25-му році. Її те, що вона мислила, навіть те, що мислила ваша мама в Радянському Союзі, це вже не актуально. Це вже mindset, який вам веде не туди. Ваш mindset має відповідати тому, що є зараз, тому, що є сьогодні. Часи змінилися, змінилося все. І ми не можемо мислити так само, як мислили люди 100 років назад. Це нереально. І тому, коли ви замислюєтесь, чого в мене не виходять гроші, стосунки, кар'єра і так далі, подумайте, ви взагалі ваші думки, це думки ваші чи не ваші? <laughs> Бо, ймовірно, що не ваші. Вони основані з серіалах, да, на фільмах, мами, бабусі вам це говорили, але де ваші думки, де ваша думка з приводу тих чи інших речей? Це дуже важливо. В принципі, про це я сказала, і окремий пункт, який не буду тут додавати, але про нього скажу. Звісно, є ще певні якісь проблеми, хвороби, але я цим не займаюся, бо це все-таки вже трішечки, я працюю з нормою. Якщо не норма, да, якщо депресія, наприклад, у людини, ну, очевидно, може щось не виходити з грошима чи з коханням, але це не моя зона відповідальності, скажімо так. Я працюю з нормою. Депресією працюють психотерапевти і психіатри. Ось так, любі. Тобто ось це все, те, що я сьогодні вам описала, це все впливає на ваше кохання. Те, як ваша мама думає стосовно чоловіків, кохання і так далі. Ніколи не помічала, що часто буває таке, коли ти дивишся в рід, бабушка, мама, прабабушка і донька всі мають однаковий сценарій. Якщо ви маєте однаковий сценарій, то якщо ви не хочете жити життям мами, <laughs> замисліться над тим, що я кажу. Якщо ви не хочете жити як тато, замисліться над тим, що я кажу. Тому що сценарій повторюється. Ви переймаєте думки, а думки впливають на ваші дії ваших батьків.
Так, нас з вами трішки перервали. Отже, хочу сказати, завершуючи, ваше любовне життя, ваші гроші, все, що у вас там не виходить, ваш стан дуже сильно пов'язаний з тими пунктами, які я назвала. І якщо ви розумієте, що ви вже верхушечку айсбергу, скажімо так, ви пропрацювали, ви вже поговорили про це з одним, з другим, з третім, з п'ятим психологом, і ви розумієте, що мені це все не допомагає, мені треба дійсно якісь дієві способи, я хочу вже залізти, долізти і розуміти, чому я така, чому в мене не виходить, чому саме я так роблю, чому я живу таким життям.
Ось, я вам сьогодні в цьому відео пояснила, які пункти, які сфери ще потрібно розібрати, що потрібно ще дослідити для того, щоб ви нарешті зрозуміли, куди вам рухатися, що не так і в чому є причина. Тому що на своєму досвіді скажу таку річ. Часто те, що я досліджувала якраз таки в історії України, в релігії, в соціології, в цих стереотипах, я знаходила там багато таких речей, і я починала розуміти, чому я така, чому я роблю такі дії, чому я себе так відчуваю, чому у мене там є якісь певні перепони. І насправді, коли клієнти до мене звертаються, так чи інакше, одна сфера стає основною. Наприклад, це може бути там історія роду, так, мама, тато, їхнє кохання. Це можуть бути якісь страхи, це може бути мислення, світобачення, коли людина хоче зустріти багатого чоловіка, але, наприклад, багату там жінку, не знаю, побудувати класні стосунки, але в голові так багато різних думок з приводу себе, це світобачення, цей mindset заважає людям йти. Тому якщо ви дійсно хочете, вам уже, знаєте, <laughs> вірвався терпець, і ви хочете зрозуміти, що не так, я ж кажу, гроші, стосунки, все. І приходьте на консультацію, там ми зможемо з вами дійсно глибоко зануритися і розібрати кожне питання, яке у вас буде. І ви вийдете не просто, ну, ми з вами поговорили, як би на цьому все закінчилося. Ні, ви вийдете з розумінням, з глибинним розумінням, чому так, чому ви така людина, чому ви робите такі рішення, чому ви себе так відчуваєте, чому у вас такі думки. А як я сказала, думки впливають на дії. Ось так, любі. Як я сказала, теж повторюю, всю інформацію я залишу в описі під відео. А на цій прекрасній ноті я з вами завершую. Якщо вам буде дійсно цікаво, прям, щоб я розібрала кожен пункт окремо, тобто, як я сказала, історія роду, як це все впливає на кохання, на гроші, скажіть, напишіть, і я тоді розберу, можливо, я навіть і розберу, якщо ви не напишете, тому що це насправді дуже цікаво і це ті речі, які часто не обговорюють, до них просто не доходять люди. Так, всі думають, що десь там проблема десь зверху, десь оця верхушечка айсбергу, яку ми бачимо, а насправді часто проблема криється дуже глибоко там, де ми абсолютно взагалі не те, що ми туди не занурюємось, ми навіть не бачимо, ми навіть і не думали, що там може бути щось. Ось так. На цьому моменті будемо завершувати. Я вас всіх цілую, обіймаю. До зустрічі в наступних відео.